Це можна викинути, да? Кожна друга хазяйка взяла б і викинула. Але я таке викидати не буду. Я його просто візьму ось тут і повтикаю. І побачите, буквально червень місяць вони почнуть отуда в липень вже цвісти. Я знаю, що це жовті хризантеми, і я їх буду продавати. Чому? Тому що це посадковий матеріал. Так вона розмножується, ця жовта хризантема. Ось це я посадковий матеріал відібрала саме краще. Дивіться, які вони, бачите, ось довгі такі пагінці. Це я продаю, тому що зараз я копаю на білі, червоні хризантеми накопала на 300 гривень. Зараз у мене сума є замовлення, і я туди накопую всіх рослин, які у мене є. Тому, якщо ви хочете купити, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам також накопаю різних гарних квітів. Все, що там маленьке, таке дрібненьке, я його висаджую собі на дорощування, так називаємо. Да? І потім, відповідно, буде або мені квітнути, або я його продам, якщо воно сильно розростеться. От і отака математика. Бажаєте замовити, пишіть.